Голова, майбутній голова обласної організації, якщо ви мене підтримуєте, буду дуже відповідально ставитись до перезавантаження Кіровоградської обласної організації. Буду дуже відповідально ставитись до, до підготовки до місцевих виборів. Це основна і ключова задача, яка у нас стоїть на сьогодні. Е, як депутат Верховної Ради я буду дуже багато комуніцирувати з Кіровоградщиною. І буду всі свої зусилля направляти на те, щоб, в тому числі, щоб, на Кірово... щоб Кіровоградська обласна партійна організація дала дуже хороший результат. Я вам дякую за те, що ви мене запросили. І пропоную перейти до голосування. Дякую.
Дякую, Сергій Володимирович.
А запитання дозволите?
Да, будь ласка.
Пане Сергію, на останньому форумі партійному, ну, там, до речі, ви теж були, мені цікаво, ну, нових облич ми, по суті, не побачили в ударі, діючих народних депутатів. Я, чесно говорячи, тих депутатів, яких мало знаю, ну, хотів там побачити в інтернеті компромат. Безпосередньо вас моніторив, так сказати, я його не знайшов. І тут, я думаю, всім було б цікаво коротку вашу біографію.
Тільки що я на початку, на початку свого, свого виступу я
Озвучував тільки що Сергій Володимирович.
Я маю на увазі біографію діяльність, ну, не де родився там, а от, ну...
її розповів. Я все розказав, всю свою трудову діяльність.
Сказано було, скільки дітей і де живе, а де, роб, де робив і що робив, то це друге.
Я одружений, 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 маю доньку, народився, народився, народився в місті Києві, проживаю постійно в місті Києві.
О, оце не було сказано, а де було сказано?
Е, всю свою трудову діяльність я вам розповів. Е, я впев... ну, я дуже дякую Віталію Володимировичу, ви казали про народних депутатів, да? Я дуже дякую Віталію Володимировичу за те, що дійсно у нас в партії е, дуже пристойне обличчя, е, окрім того, що відсутній компромат, це є фаховими людьми і переконаними українцями, патріотами. Це дуже важливо. І у нас, я вважаю, що за фахом, за принциповістю у нас сама потужна депутатська група Верховної Ради. І я впевнений, що ми весь час будемо нести саме європейські демократичні цінності. Вам дуже дякую.
Ще одне коротке запитання.
Можна ще запитання?
Дякую. Да, і що, е, хвилинку.
Можна запитання?
Да, будь ласка.
Ну, я хочу зазначити, що на протязі дві тисячі чотирнадцятого року центральне керівництво партії звело на нівець всю нашу роботу, яким, яку ми до того проводили. Тобто вибори президента і вибори народних депутатів, де ми не були задіяні як положено.
Прокинули, так?
Тому сьогодні говорити, ну, я маю на увазі наш регіон, я маю на увазі Гайворонський район, я маю на увазі Кіровоградську область.
Ну, другі області були задіяні. Другі області були. Кіровоградську область.
Тому сьогодні дійсно наращувати темпи важливо, але важко. Це перше, це як зауваження щодо негативу в роботі. Ну і друге питання, як нам, низовим організаціям, районним організаціям, можна буде тримати зв'язок з народним депутатом і з головою обласної організації? Чи це все буде зводитись знов-таки до заступників, представників, консультантів і так далі? І яку реальну допомогу ви зможете нам надати?
Дозвольте по черзі я відповім на питання. Почну з першого питання. Це питання вже не раз лунало, але я на нього відповім ще раз. Є, я розумію, коли будується партія, дуже багато зусиль вкладається, але є макрополітичні моменти. І Віталій Володимирович, наш лідер, саме був вимушений поступити з власними політичними амбіціями заради країни. Це макрополітичний момент. У нас країна в небезпеці. Ми не могли допустити другий тур президентських виборів. Це було дуже важливо. І е, прохання до цього поставитись як мінімум з розумінням, а як максимум, ну, це рішення, воно, воно, повірте, Віталію Володимировичу давалось непросто, воно було дуже важке, воно було надважке, але це інтереси країни. Це перша частина відповіді. Друга частина відповіді щодо, ви кажете, робота, рейтинг. У нас, по-перше, як казав Олексій, у нас досить високі рейтинги, не дивлячись на те, що майже рік наша партія не лунала в засобах масової інформації.